Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Перш за все, хочу подякувати вам всім, хто підтримав мене. Дякую вам. Ця підтримка, знаєте, для мене дуже важлива. Мені дуже приємно за ваші відгуки, за ваші коментарі. Хочу чесно сказати, що такої величезної підтримки навіть і не очікувала. Дякую, ви в мене взагалі неймовірні. Дуже вас люблю і цілую. Дякую вам за підтримку. Ось, а ви залишайтеся зі мною, тому що ми їдемо на дачу. Хоча погода в нас така, знаєте, не радує літо нас щось трошечки. Сьогодні 19 градусів, сильний вітер, але нам треба все одно їхати на дачу. До нас завтра мають приїхати гості. Ми виїжджаємо на день раніше, із-за того, що нам треба покосити в першу чергу траву, тому що вона вже виросла величезна. Ось, так що залишайтеся зі мною, будуть вам і нам дачні влоги. Машина в нас вже чекає під під'їздом. Дівчата вже також. Збираємось, беремо подаруночок, тому як у нашої подруги день народження і святкувати вони в нас будуть на дачі. Речі зібрала, цукор взяла, <laughs> не забула. Так що так, поїхали. Ми вже приїхали на дачу, кожен взявся за свою роботу. Я вже замаринувала шашлик, але я заморозила, тому що ще взяли карпа зеркального. І зараз нам його почистили зразу. Ось я його зараз помию, поріжу, засолю, так, щоб вже було на вечір. А ти що? До чого це ти взяла?
Розу ж треба підв'язати, бачиш, вона може так зламатися.
Да, мама нам тут зробила цей розарій. Дивіться, скільки в нас трояндарій. <laughs> Дивіться, скільки в нас трояндочок. Ось це, дивіться, яка велика, великий бутончик, да? Дивіться. Пахнуть. Дуже класно. Дивіться, ось ця яка яскрава така, дуже ароматна. З цієї сторони, дивіться, які трояндочки. Ну, тут взагалі така клумбочка гарненька получилась, ще мама досадила. Ось ці. Так, обережно там бджілка сидить, бачите?
Труд. А, бляха, і павук їсть, сволоч. Бджілку. Якийсь, навірно, цей ядовитий. Бачите? Вбив. Бідну прямо на цьому, на квіточці. Вона збирала цей.
Медок.
На тобі. Біднесенька. Ой, ой, дивіться, які трояндочки. Я помстилась за бджілку. <laughs> Ось і тут, дивіться, трояндочки. Тут же мама пообрізала, вона вже перецвіла. Півонії давно вже перецвіли. Але додому я встигла їх взяти. Ось вон до наші гуляють. Вигулюються. І вишні, дивіться, в нас вже які. Ну, це мілка вона, вишенька, але смачна. Бачите, яка червона, рясна. Да? Тут вишня в нас. Угу. Смачненька. Угу. Не буде розпадатись, да? Чуєш? Там паук бджілку прямо на квітці вбив, прикинь. І в неї в лапках цей була пильця. Жалко.
На сладеньке потягнув.
Так. І отут, бачите, вишенька. Восени її підчистимо, верхушку зріжемо, тому все одно ми туди не добираємось. А отут весною обрізали шовковицю, бо вона дуже велика була і також ми не добирались. Одну гілку таку довгу залишили, ну, щоб ще в цьому році поїсти. І восени також цю обріжемо, і щоб вона така була більш куста стане, як дерево високе. Так, ну, зразу вже вам покажу наші обіця, що тут мама насадила. Помідорки посадила, огірочки, ось, баклажанчики тут з цієї сторони в нас будуть. Минулому році були з тієї сторони, але там сусідка садить картоплю і колорадські жуки з'їдають. Вони дуже також, ці жуки, полюбляють ці баклажани, тому на цей рік мама на цю сторону висадила. Це помідорки, лаванди, дивіться, в нас скільки мама посадила. Так, що тут ще? Базилічок трошки тут зелененький. Помідорки, помідорки, помідорки і капуста. Ну, це, що я показувала, ми садили. Тут у нас салати, зелень.
Яка вже така щільненько виросла. І зараз ще вам покажу з цього боку. Юра вже знов зараз буде косити травичку, так як я вже казала, завтра мають гості приїхати. І щоб у нас все було гарно. Так, зараз вам покажу, що ж тут мама посадила. Ну, це в нас цибуля. Там що? Бурячки, базилік, полосочка, помідори, синій базилік. Ось, потім перці, що помідори, огірки, помідори, морква, часник. Це кавуни?
Да.
Кавунчики, огірочки, цей горошек, ось і кукурузка. Отак. Ну і там також квіти. А цікаво, ця велика вишня є? Вродила?
Ну, в цьому році щось не так. Ми будемо її в цьому році обрізати. Воно вирізати може.
Угу.
Бо молоді є.
Тут це. Вона зазвичай така велика. Сорт такий великий.
Бачиш, в тому році вона була рясніша, правда?
Наша зелененька. Угу. Зелененька і ще з цієї сторони. Тоже, ну це ще зелененька тут.
Ну, ми її будемо.
Крижовник,
Да.
де можна їсти. Андо. Андо. Смачний. Кисленький.
Артура на радость.
Да, Артурчик любить зеленушечку. Ну він такий, як я. Весь в мене.
Диви, то в нас бараболя.
І смородинка. М?
То в нас бараболя.
М-м. Мама таку пару кущиків посадила, щоб молоденьку потім їсти. А це що за квіти?
Я не знаю, що це за квіти. Ну, вони такі нічого, веселенькі, правда?
Ну, таке, да.
Ну, мені також що місце буде тільки, якщо що, то там в лісі посадити, правда?
Та да. А який смисл, да?
Угу.
Так, все, пішла я займатися рибою. Я, як бачите, в кофтинці. Така йду, ну, тако, не дуже спекотно, ось, але вже пригріває. І за рахунок того, що в нас ліс, то не дуже такий сильний вітер. А взагалі, якщо вийти туди, за ліс, за лісосмугу, то там вітрюганіще сильний. Сьогодні прям таке, ну, штормове попередження. Як бачите, я не до риби йду, <laughs> але зараз я нею займусь. Буся, що ти тут робила? Куди ти ходила, скажи мені?
Мама була замочила арахіс, бачите, він вже такий проріс і буде висаджувати зараз. Думаю, швиденько вам знімлю, тому що потім забуду, і мама її вже посадить. Ось такий в нас буде арахіс. Минулому році нас пригощали цим. Земляний горіх він називається. Я і не знала, де він, як. <laughs> Мені взагалі, я думала, що він росте на дереві. А він земляний, виходить, горіх. Цікаво, як він росте, як виглядає, да, коли в зеленому вигляді. І, ну, взагалі, як воно, що з землі його викапувати як картошку, чи що? Поки що для мене це не зрозуміло. Так, рибку вже помила, засолила. Сьогодні будемо її смажити на кругу. Зараз я її накрию пакетиком і поставлю в холодильник. Ще будемо смажити молоду картоплю. Треба мені ще перевірити в холодильнику. Якщо щось зіпсувалось, треба викинути і помити. І протерти в холодильничку, помити посуд, який потрібно буде. Ще взяли черешеньки на ринку. Черешня не дуже таки падає в ціні, хоча її немало продається на ринку. Дивіться, яка. Я обожнюю просто черешні. Це моя любов. Але я, знаєте, люблю таку не водянисту, а саме таку тверденьку, м'ясисту. Вчора їздила, ну, по роботі, об'єкти приймали на продаж. І за будиночком молоденька черешня була. І там я її під'їла. Дуже така смачна була. Ось. Класно, коли, знаєте, вже я люблю цей сезон, коли виходиш на вулицю. І там є що їсти. Вже достигає моя улюблена чорна смородина. Ось, але зараз я її ще не куштувала. Це в мене ще попереду. Я хочу спочатку зробити все, що мені потрібно. І потім вже піду трошки пастись. Так, ще мені треба сало засолити, замаринувати. Напевно, в часничку. У нас тут денний перекус. Ковбаску їмо. І ось таке масло мама зробила. Це масло і мама перекрутила чесночні стрілочки. Получилось таке зелене масло. Це присипали солькою. І дуже нам смачно, да?
Дуже-дуже.
Да.
Зараз буду ще маринувати, ну, засолю салко і деякий шматочок зроблю також з часничком. Але спочатку вирішили підкріпитись трошечки, бо ще не обідали, тільки снідали, да? Зранку. Вже таке відчуваєш сосе. Хоча в мене сьогодні цілий день якийсь такий важкий шлунок, що просто.
У мене теж. Вчора сільодки переїли.
Це да.
Смачна сільодка була.
Переїли в апетит, з'їли сільодочки. Сьогодні таке не дуже гарно себе почуваємо. Так, я вже все замаринувала, порізала, засолила, поклала в холодильник. А зараз знаєте, що хочу? Тільки що поки спілкувалася з Артурчиком, скубала цю жимолость. Вона вже така достигла, її треба збирати, бо вона вже осипається. Ось, а жимолость поїла і тепер прийшла пастися клубничку. Буду їсти, зараз вам покажу. Вон то, бачите, є полуничка. Вона в нас така невеличка, але смачна. Знаєте, коли купуєш, то вона така тверденька, а домашня вона як цукрова така, знаєте, м'якенька. Смачна. Ну, зрозуміло, домашнє є домашнє. Ось, бачите, полуничка мама була, то також збирала, нам привозила в місто. Ми їли, я Нікусі роблю, знаєте, з чим сметанку, вона дуже любить. Раніше так не любила, а зараз любить. Такий вітер. І знаєте, як буду їсти? Прям ось така. Вона не в болоті, чистенька. І смачненька. Шкода, що Нікуся не приїхала, щоб поїсти. Але цього разу захотіла лишитись вдома. Масюся, будь здоров! Хочу трошки відпочити, знаєте, після того, після випуску, після тестів. Ми вже подали документи, занесли в іншу школу. Ну, вже прийняли Кусю в іншу школу. Тести вона дуже гарно здала. Навіть директриса тієї школи, в яку ми поступали, дуже похвалила, сказала, що Ніка гарно тести здала з англійської. Граматика на 12, каже, це рідкість. Ось що вона дуже молодець, каже, можете нею пишатись. Ми нею і так пишаємось. Всі ми своїми дітьми, я всіми пишаюся. Артурчиком, Нікуся. Дуже-дуже їх сильно люблю. Ну, така прям смачненька. Ото я стою їм, знаю, що треба йти мамі допомагати. Щось там підв'язувати.
Треба йти зараз ще пару штучок з'їм і піду допомагати. Ну, смачно, як у дитинстві. Вона, хоч, знаєте, така невелика, але смачна. Знаєте, в неї хоч смак є. Бо буває, як купиш, а вона просто водяниста. А ще смачніше, знаєте, за чого? Що прямо з грядки можна їсти. І знаєш, що вона нічим не оброблена. Дивіться, яка гарненька, як квіточка. Бачите? Смачно. Смачно, смачно. Ну. Так, все, Іра, закругляйся. Шуруй корисні справи робити, а не брюхо набивати. Зараз запитаю у мами. Що робити? Що?
У меня для тебя работы нет.
Как так?
Ты выходная.
Чо це?
А сколько времени?
Ти мені не довіряєш нічого?
Доверяю. А, ну що ти вже робити, якщо вже 5 часов?
Рано. Всім починаємо.
Понятно.
Горох підв'язати?
Так.
Добре. А де тички?
В цьому в сараї в углу невисокі тички.
Угу. Скільки їх брати? Три?
Там же ж два ряда. Раз, два, три.
Ні, то я міжряддя отак поставлю, щоб вони з обох сторон. Між рядами отак.
Ну, пробуй так. Як зробиш, так зробиш.
Добре. Пішла я шукати тички. А Юра, он ти вже. Ти вже хочеш їсти?
Ні, це просто вже поїла, я хочу пити води.
А, ну понятно. Та да, комарі як дурні. В місті теж. Виходиш ввечері з собаками гуляти, а комарі просто заїдають. Так, де там ці тички невеличкі? Маленькі тички. А я молодичка, ростом невеличка. Ось ці. Раніше ці збирали палички, ну, звичайні, ліщину мама обрізала, сусід, коли був живий, також нам давав ці палки.
А потім мама знайшла в епіцентрі такі пластмасові. На них зручно підв'язувати, знаєте, вони не так псуються, як натуральні, як з дерева. І з цими зручніше. Он до нас навіть ці помідори підв'язані. Ось так, бачите, мама підв'язує. Такі менше є, трошки довше є. Ось сьо. Доходять, гуляють. Дуже зайняті всі. В салатах, правильно. Ну, що ще робити? Сьогодні готуємо тільки на цій сковорідці. Тут у нас молода картопелька смажиться, кабачок кинули, і ще мама нарізає стрілки.
Стрілки.
Це цибулі
Цибулі і чесноку.
і чесничку. Уявляєте, яка це буде смакота?
Ау, фу.
Друзі, в нас вже другий день влога. Ми чекаємо гостей. Вже це поприбирали. Мама вийшла Марсіка вигулювати. Може, Лора теж захоче. Де вона там? Буся в хаті. Ні, вони не хочуть виходити. А мама сама в себе краде шовковицю, так? Да? Ну, да, ще.
Ще зеленкувато.
Та, ще зелена.
Але бачиш, падає.
Ну, да.
Треба буде тут розстелити цей.
З цієї сторони у нас також є шовковиця ось така.
Угу. Треба буде тут розстелити цей і трусанути.
Угу. І ці сусіди ходять по вулиці і їдять. Ми їм дозволяємо. Да?
Да.
Чи не дуже?
Чого?
Головне, щоб гілки не ламали, а так собі.
В прошлому році обрізали нам тут і цей, і бояришник, і шовковицю, і не було.
Ну, тут у нас є бояришник. Але його тут багато опадає восени.
Він великий дуже.
Але обрізали без дозволу нашого. А це так не робиться. Масюся. Масюся.
Я вийшла не гуляти.
А що?
Вийшла відкрити ворота, а він
О, я думала, ти зустрічати вийшла.
да, прямо на все.
Шановних гостей.
Пішли, Манюся.
А вон до дівчата мої лежать.
Давай, заходь.
Думають, куди це я пішла? Да, дівчата? Дівчулі, красотулі. А хто на стіл лазе?
Хто?
Оця краса в нас така просто неймовірна. Такі гарнюнькі, правда? Колір дуже класний. Я б таким собі нігті не нафарбувала.
Та й великі теж.
Хоча трошки схоже, бачите?
Квіти такі немаленькі.
Угу.
Да. А ми ще знаєте, що зробили? Ну, день народження ж нашої подруги. Тому ми з мамою надули кульки. <laughs> Щоб хоч якось зробити святковий настрій. Тут заховали цей подаруночок. Ми вже все тут поприбирали, стіл поставили. Юра вже докосив сьогодні траву. І... А, треба буде ще качельку протерти. Будемо стілити подушки на качелю?
Як хочете.
Можна. Да.
Подушки там придбані.
Угу. Таких треба протерти. Зараз намочу тряпочку, бо качелька стоїть під деревом. І пташки на неї роблять свої справи.
Я нарубаю, потім піду.
Ну да. Вчора ввечері трошки дощик прийшов. Невеличкий. З тої сторони поляли вчора. Ще з цієї треба буде поляти, але це вже ввечері. Ось цю качельку. Така погода сьогодні не спекотна. А якщо було б спекотно, можна було б з Юрою спати сьогодні на качельки. Напевно, я ще думаю, треба перчатки вдіти, правда, як ви думаєте? <laughs> Добре було б. Краще було б. Бачите? У нас в минулому році на цьому горіхові, зараз вам покажу, було гніздо горлиці. Оселились. В цьому році їх немає. Але хтось же ж робить ці справи сюди. Фіть-фіть. Тако поверх, знаєте, хоч трошки. Та я таки не вдягнула перчатки. Нічого страшного. Буду вижимати тряпочку, то вдіну потім. Фіть-фіть. Позмітаю. Подушки прибираємо до того, щоб дощ не мочив. Так. От такі подушки. В минулому році влітку ми спали на цій качельці. Коли на мій день народження поприїжджали всі наші друзі. І так ми, щоб всім вистачило місця, спали тут. Дві чи одну ночі ми тут з Юрою спали, а потім Нікуся з подругою з Альонкою захотіли тут спати. І не боялись вночі самі. Сміливі дівчата. А знаєте, про що я кожен раз мрію? Щоб ото взяти книжечку і влітку тако посидіти в тіньочку на цій качельці, погайдатися і почитати книжку.
Все. Готові.
Прив'язувати будемо?
Ні, ввечері просто хоп-хоп знімемо і все. Да? Бо вдруг дощ піде. Ще є ця сіточка от сюди наверх. З кришею. Ти куди? Пліє?